Так, прийом, вибери мене. Виберіть формули, у яких ступінь окиснення сполученого з оксигеном елемента найнижча і найвища. У вас в домашньому завданні на попередньому році було завдання там, де потрібно розставити в лінію, що там, флор, здається, був, чи хто там був, за найвищим, з найвищого до найнижчого ступеня окиснення. То тут ми зараз спробуємо з тобою побудувати ем, таку шкалу. Так, в першому ми тут знаємо, що тут буде мінус два. Ми можемо над всіми надписати мінус два, нічого не змінюється, він завжди буде мінус два. Тільки є у нас, скільки там, три винятки, це перекис водню, це сполука із фтором і ще одна якась. Що там буде в оксигену трошечки не такий ступінь окиснення. А тепер поїхали. Дивися, тут у нас буде а, мінус два та на два, скільки буде карбон?
М, Плюс чотири.
Плюс чотири. Далі, мінус два та на три.
Е, Буде плюс шість.
Плюс шість. А, мінус два на три буде мінус шість, але у нас два алюмінія, значить ми ділимо, і у нас буде плюс три.
Мінус шість, а там буде три. Плюс три.
Далі, у нас тут мінус два, а натрій, значить, буде скільки?
М, Плюс один.
Плюс один, тому що метал, який стоїть у першій групі. Так, тут у нас буде
М, Плюс п'ять.
плюс п'ять. Плюс п'ять.
Е, Плюс сім. Хлор два плюс сім.
І тут, і тут буде плюс сім. Ну, і тут е, я розставляти не буду, ми можемо просто їх пронумерувати. Дивися, тут у нас написано е, найнижче і найвище, то найнижче у нас буде ось це, правильно? Плюс один, а найвище,
М, Плюс сім.
а найвище буде плюс сім. Якщо б у нас тут стояло питання розставити в порядку зростання, то ми б зробили натрій оксид, потім би у нас був хто тут алюміній оксид, потім був би С О два вуглекислий газ, потім Ен два О п'ять, потім Ес О три і закінчили б хлором. Ось таке завданнячко.